Євробачення двадцять двадцять п'ять, яке цього року проходить у швейцарському Базелі, продовжує обростати скандалами. Під час другого півфіналу пісенного конкурсу, який відбувся у четвер, п'ятнадцятого травня, співачку з Греції на ім'я Klavdia українці викрили у плагіаті. Як пише видання Обоз крапка ю а, виконавиця вийшла на сцену із треком «Астеромата», для якого було створено декорації, що максимально нагадують елементи номерів Джамали та Jerry Heil і alyona alyona на тогорічних пісенних конкурсах. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. У дві тисячі шістнадцятому році Джамала запалила сцену Євробачення з треком тисяча дев'ятсот сорок чотири та принесла Україні перемогу на пісенному конкурсі. Важливим елементом номера знаменитості було велике дерево, ніби створене з полум'я, яке з'явилося на екрані за її спиною. Як помітили наші співгромадяни, подібну декорацію обрала для себе і Klavdia. До речі, конкурсантка з Греції також повторила образ українки, а саме фасон сукні. Дев'ять років тому перемога Джамали на Євробаченні викликала широкий резонанс у світових ЗМІ. Зокрема, видання The Guardian зазначило, що хоча офіційно пісня була присвячена депортації кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, фактично слухачі сприйняли цей номер як критику окупації Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому. При цьому Джамала підкреслила, що її пісня стосується як історичних подій, так і особистої родинної трагедії. Співачка присвятила її своїй прабабусі, яка пережила депортацію. Не дивно, що за даними бі бі сі, російські офіційні особи та ЗМІ звинуватили конкурс у політизації. Власне, за правилами Євробачення, політичні висловлювання на сцені заборонені. Проте організатори конкурсу визнали пісню допустимою, оскільки вона ґрунтується на історичних фактах та особистій історії Джамали, а не на сучасній політиці. Номер Джамали викликав емоційний відгук у багатьох слухачів, особливо серед українців і кримських татар. Співачка нагадала про трагічні сторінки історії та підкреслила важливість пам'яті про минуле. Перемога Джамали стала символом визнання страждань її народу і привернула увагу світової спільноти до питань прав людини та історичної справедливості. Нагадаємо, що торік на пісенному конкурсі почесне третє місце посіли Jerry Heil та alyona alyona. Вони завоювали прихильність глядачів не лише неймовірним треком «Тереза і Марія», а й дивовижним перформансом. Спочатку Jerry Heil стояла на сцені ледь не у темряві, а єдиним джерелом світла був помаранчевий елемент на екрані. З розвитком пісні арена ставала все яскравішою, а з повітря нібито падали вогні, які тоді символізували фосфорні бомби. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Сьогодні, тринадцятого травня, український гурт «Ziferblat» співає в першому півфіналі Євробачення у швейцарському Базелі. І хоча Росія знову офіційно не бере участі в конкурсі, тім невидимо присутня в деяких виступах. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, за кого не варто голосувати, щоб опосередковано не підтримати Росію та дізнатись про головні політичні скандали конкурсу. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Стартував тиждень Євробачення, нагадує видання «Бабель». Фінал відбудеться у суботу, сімнадцятого травня. У першому півфіналі український гурт «Циферблат» заспіває пісню «Bird of Pray». Власне, з українськими музикантами пов'язаний черговий скандал цьогорічного конкурсу. Як повідомив канал «Еспресо», дансько-румунський редактор і кореспондент міжнародного медіа про Євробачення ей сі сі United Девід Попеску під час інтерв'ю з представниками України назвав війну перевагою на Євробаченні двадцять двадцять п'ять для «Циферблат». Гітарист гурту Валентин Лещинський зауважив про некоректність такого формулювання. Слова кореспондента викликали хвилю обурення і серед користувачів соцмережі, зокрема українців, які звинуватили Попеску і ей сі сі United у відсутності емпатії. Тож медіа довелося перепрошувати за слова журналіста. Попри те, що Росія офіційно не бере участі у конкурсі Євробачення, на жаль, не вдалося уникнути російського впливу цього року. Деякі артисти, як конкурсант з Вірменії, виступали в Росії після повномасштабної агресії. Інші виказують проросійські симпатії. Зокрема, представник Естонії Томі Кеш, який вважається одним з фаворитів європейської аудиторії, букмекери прогнозують співаку місце в десятці, в Україні на його творчість реагують неоднозначно, зауважує видання «Бабель», через його російське походження, співпрацю з російськими артистами і стиль, у якому він часто прославляє так званий пострадянський вайб. Його участь загалом почалася зі скандалу. Конкурсна пісня Томмі Кеша «Еспресо Макіато», що оспівує італійську мафію і каву, спричинила суперечки серед італійців, які вимагали дискваліфікувати Кеша з конкурсу через трек, який ображає країну і націю. Однак Європейська мовна спілка не зреагувала на це звернення. Скандал у мережі розгорівся і після перемоги конкурсантки з Грузії Маріам Шенгелію у нацвідборі. Співачку розкритикували за публічну підтримку проросійської керівної партії «Грузинська мрія». Видання «Факти» нагадує, що у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках вона брала участь у рекламних роликах і концертах на підтримку партії. Замаралися навіть головні фаворити конкурсу – гумористичний гурт зі Швеції «Кадж», які мають найбільші шанси на перемогу за прогнозами букмекерів. Як стверджують в телеграм-каналах, учасники гурту підтримували проросійські пости в соцмережах. Втім, одним із головних політичних скандалів Євробачення стала участь Ізраїлю. Країну представляє співачка Юваль Рафаель, яка була на музичному фестивалі «Нова» сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли стався напад Хамас. сімдесят два колишніх учасники Євробачення підписали відкритого листа, де закликали відсторонити Ізраїль від конкурсу. Вони посилаються на рішення дві тисячі двадцять другого року, коли Росія була виключена через повномасштабне вторгнення в Україну. У листі йдеться, що ізраїльський мовник Кан нібито підтримує воєнні дії в Газі, а його журналісти вихваляють знищення міста.
Підписанти вважають, що Ізраїль, як і Росія, є нападником і вказують на подвійні стандарти в організації конкурсу. Співачці навіть погрожували. Нагадаємо, що транслювати пісенний конкурс буде канал «Суспільне Євробачення». Українці виступатимуть тринадцятого травня під п'ятим номером. Початок трансляції о двадцять другій нуль нуль. Це канал «Телеграф». З вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Макрон і Мерц не вживали кокаїн у поїзді до Києва, пише видання «Дзеркало тижня», спростовуючи скандал щодо поїздки європейських лідерів до української столиці, який миттєво рознесла путінська пропаганда. Французи відповіли кремлівським фейкоробам із властивою їм елегантною іронією. Як розвивався скандал і чим закінчився, докладніше далі. дев'ятого травня четверо європейських лідерів – президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та голова уряду Польщі Дональд Туск – вирушили нічним потягом до Києва, щоб висловити підтримку Україні у її боротьбі проти російської агресії. У мережі згодом з'явилося відео з вагону, де лідери перебували у неформальній атмосфері, без краваток, у сорочках, з напоями на столі. Ці кадри одразу привернули увагу користувачів соцмереж, а згодом і проросійських ресурсів. Основним об'єктом спекуляцій став білий предмет, який Макрон нібито швидко прибрав зі столу, а також скляна паличка в руках Мерца, яку низка коментаторів у соцмережах назвали трубкою для вживання наркотиків. Речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова швидко підхопила цю тему і заявила, що європейські лідери вживали кокаїн просто під час поїздки до української столиці. Після цього слова Захарової поширили прокремлівські ресурси та ЗМІ, а у соцмережах з'явилися численні дописи з твердженням про вживання наркотиків європейськими лідерами. На тлі поширення конспірологічної версії французьке видання «Ліберасьйон» провело власну перевірку. Журналісти отримали доступ до фотографій та відео високої роздільної здатності, зроблених фотокореспондентами міжнародних агентств «Франс Прес» та Associated Press, які супроводжували делегацію. На знімках чітко видно, що предмет, який у соцмережах називали пакетиком з білим порошком, насправді є згорнутою серветкою. Щодо предмета в руках Мерца, журналісти дійшли висновку, що це звичайна мішалка для кави. У публікації зауважують, що обидва предмети буденні і жодним чином не пов'язані з наркотиками. Зазначається також, що лідери могли не бажати, аби такі дрібні і особисті речі потрапляли в кадр, тому й прибрали їх перед фотографуванням. Ліберасьйон підкреслює, що ці звинувачення ідеально вписуються в кремлівський наратив про нібито аморальність Заходу. На думку журналістів, подібні кампанії зі створення та розповсюдження фейків, які Часто використовують неякісні кадри, є частиною ширшої інформаційної війни, яку Росія веде проти західних країн. Їхня мета – дискредитувати лідерів і розмити довіру до західної допомоги Україні. У свою чергу в офісі президента Франції відреагували на фейк російських пропагандистів із властивим французькому політикуму гумором. У відповідь Єлисейський палац оприлюднив два фото з вагона поїзда із власним підписом із поясненнями. На першому фото зображено серветку на столі та вказано: це серветка, щоб витиратися. На другому – представники лідерів європейських країн з підписом «Це європейська єдність, щоб просувати мир». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.